Виконуємо номер 634 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.46 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Виконайте множення і два завдання. Приступаємо до виконання, множимо х на кожен член другого одночлена. На кожен одночлен другого многочлена. Х множимо на х в четвертій степені, х у п'ятій степені, х множимо на мінус х у кубі, мінус х у четвертому степені, х множимо на х в квадраті, додати х куб, х множимо на мінус х, мінус х квадрат, х множимо на 1, додати х. 1 множимо на х у четвертому степені, це буде х у четвертому степені, 1 множимо на мінус х куб, мінус х куб, 1 множимо на х квадрат, додати х квадрат, 1 множимо на мінус х, відняти х, і 1 множимо на 1, додати 1. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. Х у п'ятому степені переписали, х мінус х у четвертому степені додати х у четвертому степені, в сумі буде 0. Х у кубі відняти х у кубі в сумі буде 0. Мінус х квадрат додати х квадрат також 0. Х відняти х також 0. І залишається додати 1. Маємо х у п'ятій степені додати 1. Множимо кожен член першого многочлена на кожен член другого многочлена. Результати додаємо b на b в четвертому, b в п'ятому, b на b в кубі додати b в четвертому степені, b на b в квадраті додати b в кубі, b на b додати b квадрат, b на 1 додати b. Мінус 1 на b в четвертому мінус b в четвертому, мінус 1 на b в кубі мінус b в кубі, мінус 1 на b в квадраті мінус b в квадраті, мінус 1 на b мінус b і мінус 1 на 1 відняти 1. Зводимо подібні доданки. B в п'ятому переписали, b в четвертому мінус b в четвертому 0, b в кубі мінус b в кубі 0, b в квадраті мінус b в квадраті 0, b мінус b також 0. І залишається мінус 1. Маємо b в п'ятому степені відняти 1. Номер 634 з підручника «Алгебра 7» та номер 24.46 із підручника «Математика 7» виконано.